Les autres États membres sont en faveur de l'adoption de l'acte.
Країни Євросоюзу ухвалили закон про відновлення природи.
En tant que président, je constate que la majorité
За нього проголосували міністри довкілля Є С на зустрічі в Люксембурзі. Цьому передували місяці напружених переговорів між Радою Є С та Європарламентом. Водночас відбувалися масштабні протести фермерів. Це перший зелений закон, схвалений після недавніх виборів до Європарламенту. Закон про відновлення природи є однією з найбільших екологічних політик Є С. Він зобов'язує держави-члени відновити природу на п'ятій частині їхньої суші та моря до дві тисячі тридцятого року. Вони тепер повинні зупинити процес погіршення природного середовища в Європі і почати його відновлювати, зокрема торфовища, щоб ті могли поглинати С О два. Водночас стан понад вісімдесят відсотків природних зон Є С вважають незадовільним. Країни Є С та Європарламент домовилися про положення закону ще торік. Проте останніми місяцями проєкт розкритикували деякі уряди. Також проти нього виступили фермери, невдоволені дорогими правилами Є С.
There is no food security in the world where nature is destroyed.
У світі, де нищать природу, немає продовольчої безпеки. Компромісний законопроєкт як ніколи враховує проблеми нашої фермерської спільноти, яка пішла на агресивні заходи.
The compromise that has been reached, more than anything else, was attentive to the concerns of our farming community, which are valid.
Це буде добровільний закон, його не нав'язуватимуть жодному фермеру чи ліснику.
This is a voluntary
Країни Є С планували схвалити цю політику в березні, але тоді Угорщина раптово відмовилася її підтримати.